Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
У Кіровограді планують створити асоціацію мешканців багатоповерхівок. Представницький орган лобіюватиме у міській раді інтереси жителів багатоквартирних будинків. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Хачатурян. У першу чергу до асоціації потраплять будинки, які перебувають на самообслуговуванні. Таких у місті сорок чотири. Мешканці решти тисячі чотириста тринадцяти багатоповерхівок, які знаходяться на балансі у ЖЕКів, мають створити будинкові комітети.
Якщо буде це працювати на перспективу всі е, наші будинки, які об'єднаються в дану асоціацію, то ми будемо мати змогу поступово вирішувати наш той комплекс проблем, який накопичився в місті.
Газові служби розпочали підготовку до опалювального сезону. Сьогодні у Кіровограді стартували щорічні змагання аварійно-диспетчерських служб, метою яких є перевірка готовності до роботи взимку. За перемогу боролися чотири команди газівників із Кіровограда, Бобринця, Знам'янки та Світловодська.
Нас перемагає найкращий. І тому всі просто змагаються, знають, що ніхто не буде, так сказати, обіжений, що хтось його знання, вміння будуть недооцінені. Тобто кожен має показати і, відповідно, зайняти краще місце.
Перше випробування для кіровоградської команди – огляд технічного стану автомобіля. Тут перевіряють готовність техніки оперативно виїжджати на виклик.
По правилам безпеки системы газопостачания Украины аварийная машина должна выехать на аварийный виклик в течение пяти минут, оснащенная радиостанцией и соответствующими световыми сигналами. Для, и должна прибыть на место аварии не позднее, чем через сорок минут.
Поки перевіряють техніку кіровоградців, команда зі Знам'янки складає іспит на знання медицини. Показують, як правильно надавати першу медичну допомогу.
Раз, два, три. Закрывается, вдых, вдых происходит. Потом опять. Раз, два, три.
Після практики теорія, команда відповідає на питання професійного лікаря.
Я думаю, це для практики їх, ну, знадобиться їм у їхній роботі. У нас двадцять чотири години такі служби все время на чеку.
Наступний етап змагань – перевірка автомобілів на оснащення необхідною технікою для усунення аварійних ситуацій.
Взагалі перелік складає із шістдесяти восьми позицій. Фактично десь біля півтони, перелік займає півтони. Це якраз той Та кількість необхідна, яку повинен мати кожен аварійний автомобіль, виїжджаючи на аварійний якийсь виклик.
Далі команди демонструють вправність одягання шлангового протигазу. Кажуть, важливо працювати злагоджено, щоб бути готовим до нестандартних ситуацій.
Если человеку стало плохо, чтобы мы могли поднять. Вот в трех точках, и получается, человека вот с колодца можем вытащить. Веревка испытывается двести килограмм.
За звання кращого газові служби змагатимуться протягом трьох днів. Переможця оберуть серед команд усіх районів області. Безпечна дорога до школи. У кіровоградських навчальних закладах тривають профілактичні уроки, під час яких інспектори ДАІ нагадують учням правила безпечного поводження на дорозі. Сьогодні такий урок провели для першачків початкової школи «Гармонія» гімназії імені Шевченка. На прикладі наочного матеріалу інспектор пояснила дітям, як уберегти себе від травматизму на дорогах. Кожен із школярів отримав також нагадувальні листівки.
Це необхідно. Ми відповідаємо за них. Вони наші діти, навіть не учні, вони просто наші діти. Я також мама, і мені також хочеться, щоб мою дитину хтось десь на вулиці зупинив, попередив, запобіг, не дай Боже, нещастю.
Дорога приховує чимало небезпек, і треба бути максимально уважними та обережними під час участі в дорожньому русі. Тому що, на жаль, вже з початку нинішнього року на шляхах Кіровоградщини у дев'ятнадцяти дорожньо-транспортних пригодах загинуло чотири дитини та дев'ятнадцять потрапили на лікарняні ліжка. А в обласному центрі в шести дорожньо-транспортних пригодах постраждали шестеро учнів.
Святковий рекорд. Для кіровоградців на День міста спечуть найбільший пиріг із яблук в Україні. Минулорічний святковий торт увійшов до Книги рекордів України. Цьогорічний десерт важитиме двісті п'ятдесят вісім кілограм. Пиріг із яблук стане другим солодким рекордом нашого міста. Про це на прес-конференції повідомив міський голова Олександр Саінсус. двісті п'ятдесят восьму річницю Кіровоград святкуватиме двадцять другого вересня. Почнуться заходи о дев'ятій тридцять з ходи. Дві колони від готелю «Турист» та пам'ятника Янголу-охоронцю зійдуться на площі біля міської ради, де о десятій ранку відкриють святковий марафон. За годину на площі Кірова розпочнеться танцювальний концерт. Паралельно проходитимуть зустрічі на Дворцовій. Починаючи з одинадцятої години у Ковалівському парку працюватимуть розважальні містечка.
Користуючись нагодою, те, що тут, дякую, присутнє телебачення, запросити на це святкування всіх мешканців Кіровограда. Будь ласка, розділяйте це святкування разом з вашими друзями, родичами, з колегами, з колективами і запрошую всіх на святкування.
Свій сценарій свята до Дня міста готують і студенти. Його обговорили під час засідання молодіжної ради. У студентській програмі заходів презентація міських вузів у супроводі творчих номерів, повітряна прогулянка над містом та ще багато сюрпризів для кіровоградців та гостей міста.
Я думаю, що досить буде цікаво. Це буде вперше, бо молодіжна рада, як відомо вам, не так давно, да, трошки більше року ми працюємо в даному складі. Спочатку було важко, поки залучили активну молодь, поки молодь ця зрозуміла, що не влада має пропонувати, а молодь має пропонувати владі якісь проекти молодіжні саме для свого розвитку. Тобто свято треба робити своїми руками, а не чекати, що хтось зробить.
Сьогодні кіровоградські християни відзначають День Святої Єлисавети, покровительки нашого міста. З цієї нагоди у кафедральному соборі зранку відправили святкову літургію, після чого віряни побували у монастирі Святої Єлисавети, який будується на Балашівці. Звідти колоною вирушили до Свято-Єлисаветинського чоловічого монастиря, де також відслужили молебень.
Всех вас, дорогие елисаветградцы, дорогие братья и сестры, сердечно и искренне и от души поздравляю с сегодняшним праздником, с Днем памяти святой праведной Елисаветы, покровительницы нашего града.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю а».